Drodzy wierni,
Дорогі вірні, неділі після зіслання Святого Духа повинні дати нам в повній мірі той цілий плід спасіння, плід тої справи відкуплення, яку Господь наш Ісус Христос доконав своїм приходом у цей світ, через своє життя протягом 33 років, через свої страждання і смерть на хресті, і, зрештою, через своє славне воскресіння і вознесіння на небо.
zesłania Ducha Świętego mają przekazać nam cały owoc zbawienia, tego dzieła odkupienia, które Pan Jezus Chrystus dokonał przez Jego życia, cierpienia, przez Jego śmierć, przez Jego chwalebne zmartwychwstanie.
І кожна неділя показує нам черговий важливий аспект тієї великої таємниці, котра прихована у найсвятішому серці Ісуса Христа.
I każda niedziela pokazuje kolejny aspekt wielkiej tajemnicy, która jest zawarte w sercu Najświętszego Pana Jezusa Chrystusa.
Там знаходиться у своїй повноті справжній скарб, котрий Господь Бог хоче нам подати.
Tam znajduje się właściwie cały skarb,
І сьогодні Господь наш Ісус Христос через Святе Євангеліє хоче нам показати, якою неймовірною є Його любов.
dać nam wszystkim.
Ми знову бачимо, що Ісус Христос вдруге зібрав натовп людей у пустельному місці.
Pokazać przez Ewangelię Świętą bardzo ważne i pokazuje nam naprawdę to
Святе Письмо містить два описи подій, котрі є дуже подібними, але не є одною і тою самою подією.
Jego nieskończoność.
Перша подія – це розмноження 5 хлібів і 2 риб для 5000 чоловіків, не враховуючи жінок і дітей.
Widzimy Pana Jezusa drugi raz
А в нинішньому Євангелії йдеться про розмноження 7 хлібів для присутніх 4000 осіб.
prowadzi wiernych w pustyni.
Мої дорогі, не будьмо модерністами, котрі разом з ліберальними протестантами розмивають Святе Письмо, вважаючи, що ці події є якоюсь легендою, складеною апостолами або незнаними нам авторами, котрих вважали апостолами.
Po prostu, że tu jest dwa są bardzo podobne, same. Pan Jezus Chrystus właściwie pięć i ryb,
Вони кажуть, що євангелист Марко помилився і відбулася тільки одна подія розмноження.
a także z mężczyzn
Коли я був дитиною і мав 10 років, мене з моїм батьком запросили на біблійні курси, і там католицький священик-модерніст разом з протестантським пастором пояснювали, що розмноження хліба не було.
a widzimy, Chrystus właściwie rozmnaża siedem obecnych właściwie tak na z protestantyzmem mają Pismo Święte,
Вони казали, що кожен мав торбину, в якій для себе було достатньо хліба. І коли апостоли питали, чи маєте хліб, кожен зі здивуванням витягав свій хліб і показував.
jakoś po prostu legenda przez apostołów nieznany przez
І таким чином Ісус Христос в духовний спосіб розмножив той хліб, але в дійсності розмноження хліба не було.
od właściwie ale się apostołami i Marek
Мої дорогі, тут ми, звичайно, бачимо повне заперечення нашої віри.
same wydarzenie i tak naprawdę właściwie
Але ви повинні знати, що за багато років модернізму ось так тепер виглядає екзегеза, тобто тлумачення змісту Святого Письма у всіх сучасних католицьких семінаріях і в головах майбутніх священників.
takie po prostu to jest na to ten razem z protestanckim tam tłumaczyli, że tam
І тому розуміємо, що в цьому випадку від нашої святої католицької віри нічого не залишиться.
każdy tutaj ma swoją torbę ze sobą,
Повертаючись до цього чудового Євангелія, варто запитати, чому Ісус Христос двічі повторює ту саму подію?
w ten sposób właściwie, kiedy apostołowie patrzyli, gdzie jest chleb, każdy wyciągał swoje pokazał,
Це має дуже велике значення, і саме тому Ісус Христос повторює певні речі кілька разів, двічі або тричі.
duchowo było. Drodzy, oczywiście to jest negacja nasza, ale
Це означає, що ми знаходимося на дуже важливому етапі, що ми знаходимося перед важливим елементом нашої католицької віри.
wielu lat modernizmu tak wygląda Świętego seminarium.
А що це за елемент?
Зрештою, ми можемо зрозуміти, що всі чуда, більше того, всі слова, всі дії Господа нашого Ісуса Христа є з одного боку діями людини, інакше б ми нічого не розуміли.
Dlatego rozumiemy, że właściwie wracając do tej wspaniałej Ewangelii, pytać, dlaczego Pan Jezus
Однак ці чудові вчинки безмежно перевищують людські можливості.
wydarzenie ma to bardzo znaczenie.
Але це не тільки чудесні вчинки, які можливі лише для Господа Бога, але вони також мають божественне, вічне і безмежне значення.
Powtórzę dwa razy, trzy razy, to powiedzieć po prostu, że
Ми бачимо лише подію з людського боку, але за нею стоїть інша, набагато глибша подія, набагато глибша таємниця.
w istotnym istotnym elementem. A na czym polega? Możemy rozumieć, że zresztą wszystkie słowa i czyny Pana Jezusa
Ми це дуже добре знаємо. Коли Христос зцілив прокаженого, то це є символом зцілення всіх нас від прокази гріха, котра, безумовно, є гіршою за фізичну проказу.
są przekraczają nieskończenie ludzkie, ale nie
І тут так само, якщо Господь наш Ісус Христос годує голодних, то це є прообразом і символом тієї їжі, яка і справді триває вічно.
Panu Bogu, ale mają też wieczne. My widzimy jakieś
Це вже не стара чудова манна, яка була дана ізраїльтянам в пустелі.
jeszcze inne, o wiele, o wiele głębsze znaczenie.
Ні, це нова манна, це хліб життя, який є тілом і кров'ю самого Господа нашого Ісуса Христа.
Wiemy to bardzo dobrze. Tego trędowatego uzdrawia, to jest symbol uzdrawiania
І в цей момент ми фактично бачимо тут чергове велике чудо серед багатьох інших, яке обіймає Пресвята Євхаристія, а саме розмноження.
grzechu. Gorzej niż fizyczne trąby. Tutaj ta samo.
Розмноження хлібів.
Po prostu zgłodnianych Pan Jezus
Бачимо, що у першому випадку є 5 хлібів, а в другому 7.
zapowiedź i symbol tego pokarmu, właściwie trwa na wieki.
Я зараз розкажу вам чому. Отже, цих 7 хлібів вистачило не тільки, щоб досхочу нагодувати всіх присутніх, але залишків їжі виявилося в рази більше, ніж того, що було на початку.
To już nie jest ta stara manna, została ale to jest ta nowa samego Pana Jezusa.
З надлишком Господь Ісус годує своїх голодних людей.
W tym momencie właściwie widzimy tutaj
Хіба тут не проглядається таємниця чудового розмноження Пресвятої Євхаристії?
chleby, które są właściwie zawarci w najszerszym
Мої дорогі, Господь наш Ісус Христос той самий.
rozmnożenie.
Господь наш Ісус Христос є єдиним Богом.
Jest bardzo właściwie mało chlebów.
Ісус Христос, Син Марії, Син Отця Небесного.
Tutaj 7. Dlaczego?
Як же тепер Господь наш Ісус Христос може нагодувати всіх людей?
Tyle,
Як же тоді виконати пророцтво пророка Малахії, що від сходу до заходу сонця у всіх місцях, у всі години, аж до кінця світу буде приноситися найчистіша жертва Господу Богу?
ale po prostu zostanie po prostu więcej niż to, co właściwie ludzie są.
Одна і всюди.
Kto nie widzi tajemnicy
Є один Христос, але дуже багато людей, які можуть прийняти цього Христа.
mnożenia hostii.
Господь Ісус не просто віддає частину себе.
Ten sam
Господь наш Ісус Христос не просто пролє одну краплю крові для тебе, а другу краплю крові за іншого. І таким чином кожен отримає якусь краплю.
Syn Marii, ten, który 30
Ні.
Господь наш Ісус Христос у своєму милосерді хоче цілковито у всьому, не тільки своє життя, свою особистість, своє божество, свою людяність, своє найсвятіше серце, свою найдорожчу кров.
Teraz może karmić wszystkich. Jak to zrealizować w Malachiaszu słodu wschodu słońca zachodu, we wszystkich godzinach,
Він хоче віддати нам всю свою справу відкуплення, усі 33 роки, які Він прожив на світі.
końca świata będzie składana Panu Bogu. Jest jedna,
Він хоче відновити наше життя в нашому серці, коли ми приймаємо Його в Пресвятій Євхаристії.
tego Chrystusa mogą.
Він, власне, хоче дати нам як поживу все своє життя, всі свої чуда, все, що Він зробив під час 33 років життя на землі, для всіх, для кожного з нас.
Panie po prostu drugiego, tak sobie po prostu jakąś
І ми маємо цьому доказ.
treścią.
Святий Павло каже, що Христос за мене віддав самого себе, за мене.
Całkowicie, wszystkim, nie tylko
Причому святий Павло дуже добре знає, що Ісус помер за всіх.
swoim człowieczeństwem, najświętszym sercem, krwią chce nam dać, ale chce nam dać razem z tym całe jego dzieło, wszystkie 33 lata przeżyło na świecie, chcę w życiu,
А тут він підкреслює, що Він помер за мене. Свята Катерина Сієнська мала колись таку візію, що Христос їй сказав: «Моя дорога душе, коли б ти була одна, зовсім одна на цьому світі, то все, що я пережив тут на землі, усе, що я вистраждав, було б лише за тебе».
dać nam na pokarm całe cuda. Co on robił przez 33 lat właściwie dla wszystkich, dla każdego z nas.
Так, Господь наш Ісус Христос приходить до нас, щоб повністю віддати себе.
Święty Paweł mówi wyraźnie, Chrystus umiłował i wydał samego siebie dla mnie.
А як це можливо? А через гостію. І ці гостії розмножуються нескінченно.
Paweł mówi, dobrze, że Chrystus
Мільярди гостей від початку християнства і до кінця. І таким чином той, хто пішов шукати Христа і знайшов Його, був нагодований не просто маленькою частиною, але цілим Христом.
podkreśla dla mnie. Święty Sienieńska otrzymała kiedyś twierdził, to jest moja droga.
Так, мої дорогі, то є велике чудо, над яким ми так мало розважаємо.
Była cała zupełnie przeżywałem. Wszystko, co cierpiałem, tylko
І ось, якщо я тут роздаю причастя, у мене зараз є ці великі пушки звані циборії, які заледве мої маленькі ручки тримають.
u nas. Właściwie hostie.
Власне, з них я роздаю святе причастя.
Nieskończone.
Господи Ісусе, Ти тут багаторазово присутній і завжди той самий.
Miliardy hostii do końca. W ten sposób się chodzi Jezus
Коли сам Ісус Христос присутній у наповненій пушці, а в цій пушці може поміститися більше як 700 гостей, то як це відбувається?
aby szukać nie tylko malutkim gąską Chrystusa.
Я даю кожному вірному, кожній дитині й старшому Господа Ісуса.
Taki wielki cud, o którym
І відбувається щось неймовірне, бо Господь наш Ісус Христос щедро нагодував хлібом життя кожного з тих, хто був з ним у пустелі.
rozważamy. Wielkie puszki, które moje małe rączki właściwie i tutaj
Таким чином, мої дорогі, ми повинні зрозуміти, чому Господь наш Ісус Христос двічі чинить чудо розмноження хліба.
wielokrotnie idzie sam Jezus Chrystus całej puszczy, wielkie puszcze
Для того, щоб показати всім нам, наскільки це важливо, щоб ми не тільки вірили в Його присутність у святих тайнах, але щоб ми стали свідомими, скільки чудес Господь Ісус Христос виконує в будь-який момент, коли священник не тільки освячує гостію для себе, але й цю пушку, з якої ви всі отримаєте причастя.
bodajże jak to jest? Dziecku, starszemu Pana Jezusa Chrystusa i całkowicie niesamowicie przechodził. Tak samo w każdym wielkim w ten sposób
Отож знову повторюється те розмноження, але вже не хліба, а Його власного тіла, Його власного єства для тебе і для мене.
Chrystus aż dwa wykonać, aby ważne jest, abyśmy w Najświętszym Sakramencie, abyśmy zdali sobie sprawę,
Яке це велике чудо! Це любов, яка віддається до кінця, щоб ніхто не міг сказати: до мене він не прийшов, і для мене він не зробив всього цього.
dokonuje puszkę, w której
Ні, він все зробив для нас.
po prostu powtarza
Ще раз запитаємо, мої дорогі, що означають всі ці числа?
ale jego własnego
Щоб зрозуміти це, треба звернутися до святого Августина, котрий є великим спеціалістом у цій справі.
dla mnie. To jest miłość, która rozdaje się do końca, aby nikt nie może powiedzieć, dla mnie nie dla mnie nie wszystko to wszystko dla nas.
Він пояснює це так. Як читаємо, люди перебували з Господом Ісусом протягом 3 днів. Це досить знаменно, бо всі числа, каже святий Августин, у Святому Письмі мають символічне значення.
Mamy jeszcze, moi drodzy, przejdziemy do świętego Augustyna, który jest takim wielkim sprawie.
3 символізує Трійцю Пренайсвятішу, одного Бога у 3 особах, тож трійка означає повноту досконалості.
On nam tłumaczy. Właściwie słyszymy, że od 3 dni to jest bardzo właściwie znamienne.
Чому?
Wszystkie liczby, mówi on,
Зверніть увагу, що день складається з 3 частин – ранок, полудень і вечір.
słyszymy, symboliczne znaczy trzech, trójca.
Ціле наше життя, уся наша діяльність має 3 частини
Tylko w trzech osobach.
– початок, потім сама робота чи діяльність, чи виконання якоїсь роботи, а потім закінчення.
Trzech, właściwie pełnia, doskonałość. Dlaczego?
Таким чином, всі дії належним чином складаються.
Składa się dzień. Dwie części. To jest
Жодна з них не існує без двох інших, але і більше також немає.
składa się po prostu wszystkie nasze czynności trzy części.
І тому ця повнота 3 днів перебування в пустелі, про яку йдеться в Євангелії, походить від Господа нашого Ісуса Христа.
Początek, jest sama same wykonanie i potem jest zakończenie.
Бо люди прийшли не просто побачити Ісуса Христа, але перебували з Ним і в Ньому.
Za W ten sposób wszystkie czynności są właściwie
Ось так кожне слово Святого Євангелія має великий і глибокий зміст.
ale więcej też nie ma. I w ten sposób ta pełnia
І якщо хтось не є мимовільним глядачем і не займається чимось іншим, але триває в ньому, веде все своє життя згідно Євангелія, з ним живе, ним постійно зайнятий, триває в ньому, триває при Ісусі Христі.
utrzymują się Jezusa, bo trwają Ewangelii ogromne, głębokie znaczenie.
Тобто, коли люди, як тут, 3 дні перебувають біля Христа, то Він уділяє їм повноту об'явленої правди, повноту всього Божого життя, цілу таємницю Бога, котрий прийшов до нас.
Nie są czymś innym. Podróż
І щоб нам це краще пояснити, звернімося до науки нинішнього дня від святого апостола Павла, який пояснюється, як це відбувається, коли Господь наш Ісус Христос подає нам Тройцю, коли Пресвята Тройця приходить до нас, коли змінюється життя малої дитини і того, хто перед цим, на жаль, був дитиною диявола, а тепер стає дитиною Божою, сином Отця, братом Христовим, храмом Святого Духа.
mieszka, bo całe swoje zaangażowanie nie opuszczają. Więc jeśli ktoś Chrystusie, właściwie te udziela pełnię spraw, życia, tajemnicy która przychodzi i nam trochę lepiej.
Ось що дає святе хрещення.
Święty Paweł W lekcji dzisiejszego dnia
Мої дорогі, святий Павло тут наголошує, що все це відбувається через Христа.
jeśli przyjdziemy, przystąpi Pana Jezusa, nam dać tą trójcę, przychodzi do nas.
Тому приходьмо до Христа. Прийди до Ісуса, як ми не раз співаємо. Саме до цього закликає нас Свята Мати Церква.
Nowego człowieka całkowicie
Без нього у нас немає жодного правдивого откровення Божого.
niestety diabeł
Бо через Ісуса Христа Господь Бог говорить до нас.
Ojca
Через Христа Господь Бог єднається з нами.
to jest tak.
Без Нього немає мови ані про правду, ані про благодать, ані про вічне життя, є тільки темрява, гріх і пекло.
Paweł tutaj mocno podkreśla, wszystko odbywa się przez Przychodzimy do Chrystusa. Pójdź do niebios.
Тому, мої дорогі, Господь наш Ісус Христос сам приходить до нас в момент хрещення через священника, який є його засобом.
To jest właściwie to, nie ma żadnego objawienia Bożego przez Chrystusa.
Отож тепер Господь наш Ісус Христос візьме душу цієї малої дитини. До речі, сьогодні будемо мати хрещення.
Krzyż znak. Bez tego nie ma żadnej mowy ani o ani o łaski, ani o wiecznym życiu.
Христос фактично візьме цю душу і очистить її. Це значить, що ця душа буде співрозіп'ята разом з Христом, як говорить святий Павло.
Jest tylko ciemność, grzech i piekło. Pan Jezus Chrystus przychodzi sam chrztu kapłana księży.
Тобто Господь Ісус використає свою смерть, свої страждання і свою кров, котра розбризкується з усіх його ран, для цієї дитини, для цієї душі і обмиє цю душу, очистить її, занурить цю душу у свою власну кров, і таким чином ця душа стане оздоровлена, і вже немає гріха.
Pan Jezus Chrystus teraz co robi? Weźmie tą duszę. Mamy kolejne chrzest tego małego dziecka. Weźmie tą duszę i oczyści ją. To znaczy, ta dusza będzie współukrzyżowana z Chrystusem. Święty Paweł mówi. Pan Jezus Chrystus zastosuje
Немає первородного гріха, але є цілковито чиста душа.
swoje swoją krew, która wytryska ze wszystkich ran do tego dziecka, do tej duszy i obmywa tą duszę, oczyści tą duszę, zanurza tą duszę w jego własnej W ten sposób uzdrowiona.
Таким чином, подібно як Господь наш Ісус Христос помер задля нас і був похований, так само в цій душі помирає старий Адам. Старий Адам гріха, кожен гріх і кожна вада.
Pierworodnego. Całkowicie czysta. I w ten sposób
Але найважливіше, що душа повстає разом з воскреслим Ісусом.
umarł dla nas, został pogrzebany, umiera w tej duszy stary Adam grzechu, który będzie pokrywany każdym grzechem, każdą wadą.
Для цієї душі настає нове життя. Через священника, котрий хрестить дитину во ім'я Христове, Ісус дає цій душі не лише життя людське, земне, але життя самого Бога, життя Пресвятої Тройці.
Najważniejsze, społecznym zmartwychwstaniem. Nowe życie przychodzi do Chrystus kapłana, ochrzcząc to dziecko,
І, очевидно, сама Пресвята Тройця приходить до серця цієї малої дитини і замешкує в ньому, і там триває, а дитина в Бозі.
Trójcy Ewangelii. Rzeczywiście w tym momencie sama Trójca Przenajświętsza tego małego człowieka
І це є запорукою життя вічного, запорукою Воскресіння.
a dziecko w Bogu. I to jest zadatek wiecznego życia.
Власне, це і символізує перебування людей біля Ісуса впродовж 3 днів.
Dokładnie to Pan Jezus Chrystus
Пізнати Христа і бути охрещеним – це чудово.
już od 3 dni trwa.
Але на цьому життя не закінчується.
Uwaga,
Ми маємо щоденно йти кам'янистою стежкою до вічності, а це передбачає велику працю і велику втому.
ale nasze życie codziennie po prostu
Тому подорожуючі люди будуть голодними.
do wieczności
Ми потребуємо поживи, бо не витримаємо в дорозі.
jest wielkie zmęczenie.
Ми добре знаємо, яку поживу дає нам Ісус Христос.
Są głodni.
Таким чином, мої дорогі, ви бачите всю діяльність Христову і всю повноту справи відкуплення.
Inaczej jaki pokarm I w ten
А щодо символіки семи хлібів, то вони пов'язані з сімома видами поживи, необхідними для Божого життя, тобто з сімома таїнствами.
Siedmiu chlebów. Ten pokarm
Сім святих тайн означають і символізують божественну поживу, починаючи від хрещення і аж до оливопомазання, а також тайну священства і подружжя.
w święcie symbolu nam ten Boży
Це неймовірно символічно. А вершиною всієї поживи є Пресвята Євхаристія.
namaszczenia i do
Це не просто пожива, це Він сам, котрий дає себе самого, і ми приймаємо Його повністю, правдиво, дійсно, істотно і реально.
kapłaństwa. Niesamowite właściwie wychodzi po prostu na święcie,
А кого саме Він годує?
święcie.
Там було 4000 осіб.
To nie tylko jego dary
І тут також є символізм числа 4.
samego siebie,
4 символізує напрямки світу – північ, південь, схід і захід. І що це означає?
i realnie.
А це просто означає цілий світ.
Właściwie on
Тобто Господь наш Ісус Христос прийшов, щоб нагодувати весь світ.
ta symbolika cztery
Він хотів спасти всіх людей.
świata.
Він хотів віддати себе кожній людині, яка прийшла на цей світ і котра захоче його прийняти.
Po prostu Jezus przyszedł cały świat.
А коли не захоче, ну то Господь наш Ісус Христос нікого не примушує.
Chciał dać samego siebie każdemu,
Отож, чудо розмноження хліба показує весь масштаб справи Христового відкуплення.
ten, który jeśli nie chce, Pan Jezus nie może nikogo.
Він хотів спасти всіх. Він помер для всіх.
Tu właściwie
Він приготував певну кількість гостій.
przez ten cud
Господь наш Ісус Христос порахував у своїй Божій премудрості усі гості, які ви отримаєте від Нього протягом свого життя, тобто кожного разу Його самого.
przygotowane Pan Jezus Chrystus wyliczył
Мої дорогі, це любов Господа Бога.
hostie,
Так Господь наш Ісус Христос хоче нас обняти своїми руками.
każdego razu
Таким чином, мої дорогі, будьте певні, що коли ми отримуємо цю поживу, ми бачимо плоди Його відкуплення і те, що символізує Пресвяте Серце Ісуса.
Pan Jezus Chrystus chce nas ręce.
Як же ми можемо бути до цього байдужими?
Bądźcie pewni,
Отже, тут ще написано, що прийшли здалеку.
wiemy teraz ten pokarm.
Кожен із нас прийшов здалеку.
Po prostu widzimy
Насправді ми прийшли здалеку, ми вийшли з тіні духовної смерті, ми вибралися з жахливих підземель гріха, ми уникнули призначення до пекла, ми уникнули величезних блудів і страшної темряви.
symbolizuje
Ми були насправді далеко.
Rzeczywiście
Але ласка Божа потягнула нас, і ми приєдналися до Нього і тепер триваємо при Ньому.
przeznaczenia do piekła.
Мої дорогі, треба, по-перше, прийти здалека до Ісуса, а не відступити від Нього і знову піти далеко.
I łaska Boża
На жаль, ми пам'ятаємо, яким є той небезпечний час канікул і відпусток, коли ми робимо собі вихідний від Бога, кажучи, у мене є робота, у мене є поїздки, тому я не ходжу на святу літургію, не молюся, я буду просто розважатися.
teraz a nie po
Але таким чином ми віддаляємося від Бога, а віддалення від Бога може стати фатальним, особливо для тих, хто отримав такі щедрі ласки.
Czas wakacji jest, urlop od Boga, urlop od Boga a i nie idę do
Святий Павло суворо картав всіх тих, хто отримав багато ласк і легковажно опустив Ісуса Христа.
Oddalam się Oddalam się
Тому вважаймо, будьмо тими, котрі наближаються до Господа Ісуса, шукають Його, щоб Він нас годував у нашому духовному голоді.
tego, który otrzymał Święty Paweł ci, przyjąć tyle łask,
І коли ми так робимо, то будьмо певні, що Він наповнить нас світлом, любов'ю, усіма чеснотами і перш за все тим, що є для католика найважливішим, тобто ним самим.
właściwie można podkreślić. Do Pana Jezusa. Szukamy Go, aby On
Таким чином ми стаємо другим Христом, бо Він замешкує у нас.
dobrze. Jeśli pewnością Pan Jezus
Інакше ми не заслуговуємо називатися християнами, бо християнин – це той, у кому мешкає Христос.
światłością, cnotami, tym, co jest dla katolika nim
Пам'ятаймо, мої дорогі, якщо ви ходите у світ, Христос залишається з вами.
On mieszka w
Він хоче вам допомогти, Він годує вас.
Christianus, chrześcijanin, ten, w którym
Тому, мої дорогі, закликаю вас зробити невеличку постанову поправитися, тобто, щоб ми через стрілисті акти жили з Христом, не відверталися від Нього, а наближалися до Нього.
zewnątrz. Więc małe właściwie, abyśmy przez
Тому повторюємо ці стрілисті акти.
i my zbliżyli się do Niego.
Господи, допоможи! Господи Ісусе, я люблю Тебе!
Panie Jezu, kocham.
Ісусе, Господь мій і Бог мій!
Pan Bóg,
Господи Ісусе, рятуй мене, мою дружину, моїх дітей!
mój. Ratuj mnie, ratuj
Ісусе, рятуй того нерозумного, який так мене нервує!
dzieci, ratuj tego
Тому зі своїми проблемами звертаємося до Ісуса, і таким чином Господь наш Ісус Христос може взяти вас до свого серця і, відновлюючи свою смерть, вибачити ваші провини і поховати ваші гріхи у своєму милосерді, а також дати вам частку Воскресінні, щоб ви могли очікувати Воскресіння у вічності наприкінці нашого земного шляху.
Jezusa i ciebie, do swoją śmierć. Pogrzebać dać Tobie udział o to
Тому просімо про це Пресвяту Діву Марію, що допомогла нам спасти наші душі, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!